Вітаю, друзі! Перше відео на цьому каналі. Це одне з перших. Це була моя кактусниця, я показував імпровізовану кактусницю, які в ній були на той момент маленькі рослини. Ну, зокрема, ось ця красула, яка зараз вже стала більшенькою, і зараз я докладно розкажу. Тієї, того горщика вже немає. Я його розсадив, розформував. Наразі тут у мене росте літопси, ростуть титанопсис, ось він, покажу ближче зараз його. Ця красула. Ростуть, росте ось така якась теж маленька рослинка, не знаю яка. І я укорінюю ось такі теж сукулентики. Це маленькі листочки з цієї красули, ви зрозуміли. Отже, найцікавіше це ось цей титанопсис. Ви бачите поруч динозаврика. Хто знає, як він називається, напишіть. Мені здається, що ці рослини саме з часів динозаврів нагадують дуже. Подивіться, яка чудова, красива рослинка. Дуже класна для ось таких кактусниць, тому що вона росте невеликою, два з половиною сантиметри. Ось ці листочки, чи як його можна назвати. А розростаються вони, цей титанопсис, в ширину, завширшки, і має такі, ну, наче бородавочки їх називають, якісь сосочки, я не знаю, як їх назвати, але дуже красиво. Схоже на якусь толстянку, не толстянка, сукулент, не сукулент. Ось ці е, літопси. Я дуже хотів раніше літопси, і я був на одній виставці в ботанічному саду, і там були такі літопсики продавалися. Вони були малесенькі, манюсінькі, а у мене вимахали ось такі здоровенні, громадні. Я не знаю, що з ними робити. Чесно кажучи, хай ростуть. Якоїсь отакі були, як оцей манюсінький, ось такі були. Вимахались зараз такі, чи я їх добривом якимось полив, не знаю. В принципі, вони прикольні, схожі на якісь зуби. <laughs> Зуби динозавра. Тут все про динозаврів. А, от, зафарбування, забарвлення у них красиве. Я вважаю, хай ростуть, їсти не просять. І вони, здається, квітнуть. До речі, цей титанопсис теж квітне. Він випускає десь чотири квітки, від однієї до чотирьох. Ну, ось так. Що це за кактусниця? Це просто кашпо, яке знайшов.
керамічне, там немає отворів дренажних, тобто просто я його використовую як кашпо. Я вирішив не висаджувати їх всі рослинки, тому що у кожного з них ґрунт. Ось ці літопси я купив, і вони в цьому ґрунті і ростуть. Поливаю я кожну рослину окремо, тому ці красулу більш частіше поливаю. Ці титанопсис ще я не знаю, як його поливати, не дуже прочитав, але більш як сукулент. А ось ці літопси дуже зрідка, раз на місяць я їх поливаю. Тому, щоб вони окремі мали полив, я їх залишив в окремих горщиках. Плюс, так зручніше буде маніпуляції різні з ними проводити, пересадку тощо, не чіпати інші. А, і внизу я просто досипав ґрунт. Можна досипати було керамбіту, ну я вирішив ґрунту. Ось така краса. Тож бажаю вам всього найкращого, вашим квітам гарно рости, щоб радували вас і всього вам найкращого.